Переходимо до розв'язання задач. І перший номер у нас сьогодні 792. Накресли трикутник АБЦ, у якому АБ 4 см, АС 5 см. Виміряй сторону БЦ та знайди периметр трикутника. Беремо лінійку і починаємо креслити наш трикутник. Звичайну лінійку. Підписуємо, що номер в нас 792. І креслимо трикутник. Одна сторона в нас 5 см. Ставимо крапочку і малюємо 5 см. 5 см. У мене ось так воно на лінійці не співпадає з клітинками, у вас воно повинно співпадати з клітинками. Інша сторона трикутника, позначаємо, що це в нас АБ, ой, 5 см це в нас АС. Тепер АБ 4 см. Перегортаємо нашу лінійку. АБ, тобто з точки А виходить інший промінь. А, Б в нас 4 см. Давайте ось так проведемо і малюємо, що в нас 4 см. Ось так, 4 см. Все відкладаємо. І підписуємо, що це в нас Б, і нам потрібно ще намалювати іншу сторону. Перегортаємо нашу лінійку в інший бік і з'єднуємо дві лінії. З'єднуємо, щоб вони в нас співпадали. Моя сторона 2 см. Підписуємо, що тут в мене 2 см, тут в мене 4 см і тут в мене 5 см. Знаходимо периметр трикутника. Периметр трикутника, позначаємо значок трикутника, дорівнює сума всіх сторін А додати Б додати С. І підставляємо цифри. Значення, яке ми знайшли: 4 додати 5 додати 2 дорівнює в нас 11 см. Переходимо до наступного номера. Наступний номер в нас номер 793. Побудуй трикутник FLP, у якому кут LPF дорівнює 105 см. Знайди міри двох інших кутів цього трикутника. Беремо транспортир і нам потрібно намалювати трикутник. Я буду малювати там, де в мене порожнє місце. Ставимо точку І нам потрібно намалювати трикутник, який має в нас 100, кут потрібно намалювати, який має в нас 105 сантиметрів. Ось в мене ось так буде 105 сантиметрів, але я його поменше буду малювати. Ось так приблизно. А, 114 воно мені показує. А, мені потрібно 105. Ось, 105. Натискаю ОК, в мене зберіглося. Ви окреслите це звичайним олівчиком та лінійкою. З'єднуємо наші сторони. Підтягуємо, щоб все було чітко, щоб всі лінії співпадали. І з'єднуємо. Все, супер. Тепер даємо назви нашим куточкам і нашим вершинам. Цей в нас кут 105 см, 105 градусів. Це в нас кут P, да? L, P, F. Потрібно виміряти інші кути. Підставляємо наш транспортир так, щоб наші лінії співпадали. І дивимося, скільки градусна міра нашого куточка. Так. Давайте інші порахуємо, бо мені тут незручно. Ось сюди я підставляю, лінія співпала і дивлюсь, що цей кут в мене 30 градусів. Якщо цей кут в мене 30 градусів, 30 градусів, ми можемо третій кут наш не рахувати. Ми знаємо, що сума всіх кутів дорівнює 180 градусів. Кут PLF мені потрібно 180 відняти суму кутів. Кут LPF додати кут LFP. Підставляємо значення і рахуємо 180 градусів відняти 105 градусів і додати 30 градусів. В дужках у нас виходить 135 градусів. І наш кут залишається 45 градусів. Тобто кут PLF дорівнює 45 градусів. 45 градусів. Переходимо до іншого номеру. <clears throat> Номер 794. Давайте я стрілочку тут поставлю, щоб у вас було зрозуміло, який це в нас номер. Номер 794. Накресли трикутник ДЕК, у якому ДЕ дорівнює 3 см, а ЕК дорівнює 5 см. Виміряй сторону ДК і знайди його периметр. В даній задачі транспортир нам не потрібен, я його прибираю, нам потрібна лише наша звичайна лінійка. Зменшую її розмір, бо в мене малі тут цифри, і малюємо наш трикутник. І так, трикутник у нас 1 3 см, одна сторона 5 см, одна сторона 3 см. Давайте будемо малювати більшу сторону. Підставляю 5 см і перегортаю, інша в нас буде 3 см. Підписуємо, що це в нас 5 см, 5 см, а це в нас буде 3 см. Точка Е – це точка їх з'єднання, значить це буде ЕК, а це в нас буде ЕД. І з'єднуємо іншу сторону, щоб співпадали всі вершини, це важливо. І з'єднуємо. Чудово. І тепер потрібно порахувати, скільки в нас приблизно сантиметрів. Це в нас приблизно 3,5 сантиметри. Значить, підписуємо, що це в нас 3 сантиметри і 5 міліметрів. Щоб знайти периметр, нам потрібно знайти суму всіх сторін. Пишемо периметр трикутника КДЕ дорівнює 3 см, додати 5 см і додати ще. Нам потрібно додати 3 см, додати 5 см і додати ще 3 см і 5 мм. Не будемо переводити, відразу порахуємо. 3 плюс 5 – 8 і плюс 3 – 11 см і 5 мм.
Переходимо до наступного номера. Номер 795. Візьму інший колір, щоб вони відмінялися. Номер 795. Кожна сторона трикутника дорівнює 5 см. Як називається такий трикутник? Давайте пригадаємо. Якщо всі сторони в нас 5 см, значить всі сторони між собою в нас рівні. Якщо всі сторони між собою рівні, такий трикутник називається рівносторонній. Значить, <clears throat> трикутник в нас рівносторонній. Трикутник рівносторонній. Рівносторонній. І периметр його буде дорівнювати 3 помножити на 5, бо всі сторони рівні. Периметр трикутнику дорівнює 3 помножити на 5 дорівнює 15 сантиметрів. Далі переходимо до наступного номера. Номер 796. 796. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює 36 см. Знайдіть сторону трикутника. Виходячи з того, що всі сторони в нас рівні, ми можемо поділити. Як тут ми множили, так само ми можемо поділити. Периметр трикутника дорівнює 36 см. Якщо всі сторони рівні, пишемо через те, що... Давайте я буду писати в стовпчик, щоб іншу задачу ми також в стовпчик розв'язали. Через те, що трикутник рівносторонній, ми можемо периметр трикутника поділити на 3. І підставляємо значення 36 поділити на 3 дорівнює 12 см кожна сторона. Далі номер 700, номер 797. Перша сторона трикутника дорівнює 25 см. Складемо умову. Давайте розділю тут. Перша сторона дорівнює у нас 25 см. Друга удвічі більша. Друга сторона, ми не знаємо її, але ми знаємо, що у два рази більша, ніж перша. А третя на 10 см менша від другої. А третя невідомо скільки, але на 10 сантиметрів менше, ніж друга. Знайти периметр цього трикутника. Периметр трикутника нам невідомий. Через те, що в нас є дані про першу сторону, ми можемо знайти другу сторону. І так, перша дія в нас, друга сторона у нас у два рази більше, значить 25 помножити на 2 дорівнює 50 сантиметрів. Це в нас друга сторона. Третю сторону ми так само можемо знайти, бо ми знаємо, що вона на 10 см менша, ніж друга. Значить, 50 мінус 10 дорівнює 40 см, третя в нас сторона. І виходячи з цього, ми можемо знайти периметр. Третя дія, периметр дорівнює. Периметр трикутника – це в нас сума всіх сторін, тому 25 додати 50 додати 40 дорівнює в нас 90 і 115 сантиметрів. Це в нас периметр трикутника. Записали відповідь. Периметр трикутника дорівнює 115 сантиметрів. Номер 802. Один кут трикутника дорівнює 60 градусів, інший 40 градусів. Знайти градусну міру третього кута трикутника. Нам малювати нічого не потрібно, лише математичним способом ми можемо порахувати, тому що ми знаємо, що сума всіх сторін трикутника дорівнює 180 градусів. Тому ми можемо відразу порахувати 180 градусів мінус 60 градусів і мінус 40 градусів у нас дорівнює 80 градусів. Це градусна міра третього кута. Градусна міра третього кута.
Номер 803. Візьму інший колір. Номер 803. Один кут трикутника дорівнює 40. Знайди суму двох інших кутів цього трикутника. І так, знову ж таки, виходимо з того, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Значить, 180 градусів відняти 40 градусів дорівнює в нас 140 градусів. Це в нас сума двох інших кутів трикутника. Кутів трикутника. І останній номер, який складається з двох частин. Беру інший колір. Номер 804. Перше. Один кут трикутника дорівнює 50, другий на 10 градусів більший за перший. Знайди градусну міру третього кута. І так, перший в нас кут дорівнює 50 градусів, другий кут дорівнює в нас невідомо, але на 10 градусів більше, ніж перший. І третій в нас зовсім невідомо. Виконуємо математичним розрахунком. Ми можемо знайти, <clears throat> пишемо слово розв'язок, ми можемо знайти другий кут відразу. Перша дія 50 додати, у нас більше, да? Більше, додати 10 дорівнює 60 градусів. Давайте тут також градуси проставимо. Це в нас другий кут. Ми знаємо, що сума всіх кутів дорівнює 180 градусів, тому ми відразу можемо знайти третій кут. 180 градусів віднімаємо суму вже знайдених нами кутів. Відняти 50 градусів, додати 60 градусів. 110 градусів. І в нас отримується 70 градусів, це третій кут. Записали відповідь, що третій кут дорівнює 70 градусів.
І друга частина цього номеру. Номер 804, друге завдання. Один з гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 15 градусів. Знайди градусну міру другого гострого кута цього трикутника. Ми знаємо, що прямокутний трикутник має один прямий кут. Прямий кут у нас 90 градусів. Тому давайте запишемо, <clears throat> що перший кут у нас 90 градусів. Другий кут у нас 15 градусів. І тому ми можемо відразу знайти третій кут, третій гострий кут. Тому що в прямокутному трикутнику, крім прямого кута, ще є два гострих кути. Тому тут задача розв'язується в одну дію. 180 градусів – це сума всіх кутів, відняти 90 градусів і відняти ще 15 градусів. Можна розв'язати як через суму, так і через подвійне віднімання. 90 мінус 15 у нас залишається, це в нас буде 75 градусів. Гострий кут. Другий гострий кут. Ну, в нашому випадку це третій кут. Пишемо відповідь. Другий гострий кут дорівнює 75 градусів. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 42 см, його бічна сторона 15 см. Знайди основу цього трикутника. Давайте запишемо умову. Номер 807. Ми знаємо, що в нас дано периметр. Складаємо коротку умову. Периметр трикутника дорівнює 42 см. Його бічна сторона 15 см. Одна сторона бічна. Сторона бічна дорівнює 15 см. Знайти основу. Невідомо. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику бічні сторони вони в нас рівні. Тому, виходячи з периметру, периметр – це сума трьох сторін. Ми знаємо, що одна бічна сторона 15 см, значить дві бічних сторони будуть в нас 30 см. Значить, відняти 15 плюс 15, бо дві сторони в нас однакові. Буде 30 см, значить, основа в нас буде 12 см.
Відповідь. Основа дорівнює 12 см. Номер 808. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 30 см, а бічна сторона А. Склади вираз для обчислення основи трикутника. Обчисли його, якщо А дорівнює в нас 11 см. Така сама задача, але спочатку складемо вираз, а потім підставимо значення. І так, у нас дано периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 30 см. Сторона бічна дорівнює в нас А сантиметрів. Знайти його основу. Основа в нас невідома, і А дорівнює 11 сантиметрів. Для того, щоб знайти нам основу, нам потрібно від периметру трикутника відняти одну сторону бічну і відняти ще одну сторону бічну. І ми знайдемо третю нашу сторону. Давайте підставимо значення в цифрах. 30 відняти А і відняти А. І в нас буде наша третя сторона основи. Тепер підставляємо значення А. 30 відняти 11 і відняти 11 дорівнює в нас 8 сантиметрів. Основа. Записуємо відповідь. Відповідь. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 8 сантиметрів. Не забуваємо писати слово розв'язок. Так само і тут.